З Григорович Шевченко вірші, причинно та стогне дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гневисокі, горами хвилю підійма, і блідий місяць над упору, із хмари де де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще третій півні не співала, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле плукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька плукає, то дівчина ходить. І сама не зна, бо причина, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, Щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала. Козаченька молодого, що те рік покинув, обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили, біле личко, слізенькі дівочі, Орел вийняв карі очі на чужому полі, Біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, Не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплите довго косу, хустку не зав'яже, не на ліжко домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости, сироту, кого ж її любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голова любить, чи винен той голуб, що соки лобив, сумує, варкує, білим світом нудить, Літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, Коли не до Бога милого питать кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто те її знає. Де милий ночує, чи в темному гаю, чи в вистрім Дунаю коня не пива? чи, може, з другою, другою кохає. Її чорнобриву вже забува, якби то далися і крила за синім би морем милого знайшла. Живого влюбила, другу б задушила, а до неживого б у яму лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділив, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже, думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя доля, таке її щастя, така її доля. Вона усе ходить, з устані пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ріг біля моря отпочить. А з неба місяць так і сяє, І над водою, і над гаєм, Кругом, як восі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра поверинали малі діти, сміючись. Ходім могріться, закричали, зійшло вже сонце, голі скрізь, засокі коси, бо дівчата. Що всі ви тут окличе мати? Ходім шукати вечерять. Пограємося, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, не хрещину положила. Місяченько, наш голубенько, ходи до нас вечеряти. У нас козак вечериться, вечереці в отсутці, срібний перстень на руці. Молоденький, чорнобровий, знайшли вчора у діброві, Світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають, по світинам он щось ходить. Он під дубом щось там робить. Ох, ох, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещі, гай обізвався, Галас зик, орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба, нічі Чічирик. Схаменулись не хрещені, дивляться, мулькає, що слізе вверх по стовбору до самого краю. Отож та й дівчиненька, що сонна блудила. Отаку От то їй причину ворожка зробила. На самий верх на гілячці стала в серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу, кругом дуба розсалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали, довго-довго дивувались на її уроду, в треті півні кукуріку шелеснули в воду, Защебетав жайворонок угору летючий. закувала зазоленька на дубу сидячи. Защеботав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатар співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом в прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, якоє зозуля, що не лічить, чи довго жить. Знать добре заснула. А тим часом уз діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу ступає і знемігся, товаришу. Сьогодні спочинем близько хата, де дівчина ворота очинить. А може, вже очинила не мені, другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться, Коло серця козацького, як годину, в'ється. Ось і дуб той кучерявий. Вона, боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя се Кинув коня та до неї, боже ти мій, Боже, кличе її та цілує, ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготався, розігнався та вдоб головою, Йдуть дівчата в поле жати, та знай співають дочі. Як проведжало сина мати, як бив всь татарину ночі, Ідуть під дубом зелененьким, кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві нігде правди діти. Підкралися, щоб ізлякать, коли подивляться, щоб бити, з ну втікать, збиралися подруженьки, слізеньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попис корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід по закону, насипали край дороги дві могили в житі, нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, Прилітає соловейку, щоніч ніч щебетати. Виспівує та щебече. Поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть. 1837 рік місто Петербург.